Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити найзручнішу годівничку. Вона не має ніяких недоліків та подобається птахам. При цьому її легко та швидко зробити з підручних матеріалів. Ця годівничка ідеальна для місцевості, де взимку бувають дощі, оскільки насіння в ній не намокає. Також зручна вона тим, що має великий вміст, тому її не потрібно часто наповнювати. Чудово підходить для маленьких птахів, в моїй місцевості її відвідують переважно синички та горобці. Беремо дві пластикові пляшки. В мене це півлітрова та півторалітрова. З маленької нам потрібно відкинути низ та верх, залишивши тільки рівну середню частину. Ця частина повинна бути більша з кожного боку сантиметри на 2, ніж ширина великої пляшки. Відміряємо потрібний розмір та відрізаємо дно. Далі посередині маленької пляшки робимо отвір з обох боків, відступивши 2-3 см від країв. Ширина отвору має бути близько сантиметра, а довжина має бути на декілька сантиметрів меншої від довжини великої пляшки. Тобто даний отвір має повністю знаходитися всередині великої пляшки та не виходити назовні. Всі обрізані частини я заклею ізолюючою лентою, оскільки краї доволі гострі і птахи можуть поранитися, так як маленькі птахи, буває, навіть залазять всередину годівнички. Тому обклеюємо зі всіх сторін для безпеки птахів. Далі нам потрібно зробити отвір, рівний діаметру маленької пляшки. Маркером обмальовуємо контури і потім вирізаємо. Тут головне не поспішити та не вирізати за великий отвір, щоб всередину не потрапляла волога. Краще приміряти і вже потім при необхідності збільшити отвір, якщо він буде замалий. Далі з протилежної сторони так само обмальовуємо контури меншої пляшки і також вирізаємо отвір необхідного розміру. Знову приміряємо. І ось видно, що отвір, через який птахи будуть діставати їжу, повністю знаходиться всередині пляшки. Ще замість маленької пляшки можна взяти картонну основу з-під пергаменту чи фольги. Я так раніше робила, але мені цей варіант не дуже сподобався, оскільки через деякий час картон розмокає, навіть якщо його обклеювати. Далі ізолюючою лентою обклеюємо всі місця з'єднання, щоб не було ніяких отворів, щоб туди не потрапляла волога. Якщо ви все гарно заклеїте, в годівниці буде сухо навіть під час дощів. В нашому регіоні взимку часто буває не лише сніг, а й дощ, але всередині насіння залишається завжди сухим.
Далі також обклеюємо всі обрізані краї, щоб птахи не поранилися, оскільки вони дуже тонкі та гострі. Аналогічно робимо з протилежної сторони. Далі робимо підніжку для птахів. Беремо паличку і вирізаємо отвір, рівний її діаметру. Можна брати будь-яку, яка у вас є під рукою. В мене це кулінарна шпажка. Обрізаю гострий край та обклеюю ізолюючою лентою, щоб перекрити доступ вологи і щоб паличка не вилетіла, тому що коли птахи пригають на неї, з часом вона зміщається і може повністю випасти. Так само обклеюємо з іншої сторони. І ось наша годівничка практично готова. Єдине, що залишається, це прив'язати шнурочки, за які ми будемо підвішувати годівничку. Я беру старі шнурки, вони міцні і не порвуться від ваги наповненої годівнички. Я прив'язую два шнурки, так годівничка буде рівніше висіти та буде менше розгойдуватись. І навіть якщо один шнурок розв'яжеться, годівничка не впаде, а буде висіти на іншому. І ось годівничка наша готова. Насипаємо через горлечко насіння. Я, наприклад, роблю це через лійку. Підвішаємо годівничку на дереві. Вішаємо як можна вище, щоб ви могли її знімати, але щоб туди не діставали коти. І ось через такий отвір птахи дістають насіння. Далі чекаємо пернатих відвідувачів. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавого. До зустрічі в нових відео!